Наше місто може пишатися школою народної майстерності. І не дарма, адже це єдина школа в Україні, яка випускає дітей з базовою художньою освітою.
В системі культури там багато таких шкіл, а в системі освіти, да, в позашкіллі, в Україні лишилась одна єдина школа Фастівська народної майстерності.
Школа народної майстерності виховала не одне покоління творчих дітей, які навчалися та оволоділи практичними уміннями та навичками у різних видах мистецтв.
Головна наша мета – це знайти талановитих дітей і дати їм путівку в майбутнє життя, в творче. І у нас працюють майстерні декоративно-прикладного мистецтва всіх напрямків, практично, які існують в Україні.
Наразі у школі навчається чотириста п'ятдесят учнів. Для дітей віком від п'яти до дев'яти років є особливий комплексний клас, де вони вивчають різні види мистецтва. Згодом кожна дитина може сама собі обрати напрямок, в якому хоче працювати. Серед учнів школи навчаються і діти-інваліди, якими опікуються не тільки вчителі та адміністрація школи, а також благодійний фонд «Сварог», який постійно співпрацює з школою.
Ну, це нас дуже тішить і радує, що в Фастові є небайдужі люди, які самі пропонують свої, ну, як то кажуть, послуги для того, щоб забезпечити наших дітей, хоч би в невеликій кількості, але інструментами і матеріалами. От. І тільки завдяки благодійним фондам, от і Сварог в тому числі, я дуже вдячний, значить, президенту, ну і всім членам цієї громадської організації, які розуміють от, проблеми школи і самі пропонують свої послуги.
В свою чергу учні постійно дарують свої роботи благодійному фонду, адже така краса не тільки радує око, а й надихає на хороші справи.
Але ми так само відгукуємось на їхні пропозиції. От вони попросили зробити виставку в їхньому офісі. Будь ласка, ми це зробили. Відкрили вони в лікарні міській, колишня залізнична, дитячу кімнату, там зробили ремонт. Ну теж це велика справа, розумієте, для діток, які мають вади здоров'я. У нас в школі, між іншим, теж десь порядка тридцяти п'яти-сорока дітей теж з вадами здоров'я навчаються. От, і ми відгукнулися і надали їм можливість представити кращі, підкреслюю, кращі роботи наших учнів.
За час, поки ми писали інтерв'ю з паном Анатолієм, у школі декілька разів зникало світло, тому нам доводилось змінювати постійно локації. І з таким вони зіткаються постійно, адже приміщення знаходиться в аварійному стані і в ньому досить холодно. Декілька років тому у місті почали будівництво нового приміщення для школи народної майстерності, але воно зупинилось. Та адміністрація каже, що рік, максимум два, і в старому приміщенні взагалі неможливо буде займатись, а це велика загроза залишитись місту без нічого.
Завдяки нам оця школа от, тримається, розумієте, але вона в аварійному стані. І якщо не зробити Нове приміщення, добудувати його і не переїхати нам туди. Ну, буквально рік-два ми ще тут зможемо знаходитись. А якщо цього не зроблять, просто школа перестане існувати.
На Фастівщині дуже талановита молодь та найкращі вчителі, які скоро можуть залишитись без роботи, адже без приміщення вони не зможуть творити. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, благодійний фонд «Сварог».